Вітаю вас! Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. Програма «Події» з першими підсумками дня. Повечеряти у вагоні-ресторані, приміряти форму і спробувати себе в ролі машиніста. В Бендерській фортеці пройшов черговий святковий фестиваль. Приурочений він був до Дня залізничника. Його в Придністров'ї відзначили напередодні. Вітала працівників стальних магістралей і наша знімальна група.
Під звуки мелодій духового оркестру Бендерська цитадель знову зустрічає гостей. При вході у фортецю працівники стальних магістралей роздають святкові флаєрки, сповіщаючи: Придністровській залізниці 15 років. Старт заходу теж символічний. Його сповістив гучний гудок потяга. Дорога залізна, а люди золоті. Завдяки їм нашою республікою пересуваються тони вантажів. Валентина Тимофіївна у цій галузі вже 52 роки. За відданість своїй справі сьогодні отримала орден «Трудова слава». Передовим вершителям славної трудової історії вручили державні нагороди.
Я сейчас работаю дежурной по станции Бендеры.
Я зараз працюю черговою по станції Бендери, приймаю, відправляю вантажі. Така робота, вона потрібна і людям, і галузі, і всім.
Если у ВДВ девиз «Никто кроме нас», то, наверное, на железной дороге созвучно то же самое.
Якщо у ПДВ девіз «Ніхто крім нас», то й такий самий на залізниці, тому що залізничники працюють і в свята, і на вихідні, і в дощ, і в сніг, і в мороз, в жару.
Почему? Потому что, ну, железнодорожники – это железнодорожники.
Приходять в галузь дуже багато, але залишаються не всі.
Они работают и в праздники, и в выходные, и в дождь, и в снег, и в мороз, и в жару.
Якщо прикипів до цієї роботи, то вже нікуди не дінешся, ти вже залізничник на все життя.
И
Бендерська фортеця перетворилася на справжнє локомотивне депо. Виставка залізничної техніки тут як раритетні експонати, так і сучасні. Чимало цікавих інструментів, про призначення яких важко й здогадатися. Пощупати, оглянути локомотив і навіть спробувати можна було себе у ролі машиніста. Чимало бажаючих було приміряти форму залізничника. Такої нагоди у гостей свята, можливо, ніколи й не було, тому захват, з яким бендерчани розповідають про захід, очевидний.
Праздник шикарный, он уже
Свято шикарне, все почалося весело і гарно, по формі, всіх зі святом, Днем залізничника.
Все красиво, все просто бомба.
Все гарно, все просто бомба, все подобається і дитині теж. Вітаю зі святом.
Мы покатались на...
Ми покаталися вже на дитячому паровозі, фотографувалися біля експонатів, все дуже здорово.
Хорошо, весело, музыка играет.
Хорошо, весело, музика грає, люди відпочивають, настрій прекрасний.
У день працівників стальних магістралей небо осяяв святковий салют, а гарного настрою додав виступ відомих придністровських артистів. Зі сцени усіх присутніх на цілий наступний тиждень заряджав гурт «Sunstroke Project». Адже вже прийдешньої суботи фортеця знову прийматиме гостей. Тут пройде рок-фестиваль.
Усіх працівників та ветеранів залізничної галузі Придністров'я привітав президент. Вадим Красносельський підкреслив, що поява першої залізниці в Придністров'ї 1867 році, а потім і подальший розвиток залізничного будівництва благотворно позначилися на зростанні торгово-економічного потенціалу краю. Залізні дороги сьогодні є невід'ємною складовою інфраструктури. Протяжність Придністровської залізниці складає сотні кілометрів. Злагоджена та безперебійна її робота відкриває широкі можливості для міжнародної торгівлі і співпраці для виходу продукції господарюючих суб'єктів Придністров'я на ринки країн ближнього і дальнього зарубіжжя, зазначив глава держави. І наголосив, що наші залізничники – це фахівці, для яких властиві високий професіоналізм, відповідальність і відданість обраній справі. На значущості галузі для громадян і економіки республіки зазначив і глава уряду. Олександр Мартинов висловив подяку усім придністровським залізничникам і побажав кожному, щоб всі життєві дороги вели до процвітання, добробуту, родинного щастя, яскравих вражень і радості. Особливі слова подяки ветеранам-залізничникам. Їх також висловив у вітанні і голова Верховної Ради Олександр Коршунов. Завдяки тому, що ви передаєте накопичені знання і досвід новому поколінню залізничників, успішно вирішуються усі завдання, які стоять перед галуззю, йдеться у тексті. Як зміняться міста і райони республіки? Президент провів селекторну нараду з главами держадміністрації. Столиця перевтілюється, центр облагороджується і перетворюють. Планується оновити бордюри, огорожі і поручні мосту через Дністер. Огороджувальні конструкції будуть кованими. Це, впевнений президент, зробить об'єкт візуально більш привабливим. А оскільки проєкт виконаний в стилі Катерининської доби, то Кіцканський міст гармонійно впишеться в загальну концепцію майбутнього парку. Як йде благоустрій паркових зон і місць дозвілля в інших населених пунктах? Це окреме питання. Роботи всюди ведуться в плановому режимі, а коли вони завершаться, то вдасться урізноманітити і вивести на якісно новий рівень культурно-масові заходи, відзначають фахівці. До речі, минулий тиждень пройшов насичено. Найбільше дозвіллєвих тематичних заходів провели в Тирасполі і Бендерах. Уже почали готуватися і до святкування Дня Республіки. Урочистості будуть організовані по всій державі, але за традицією наймасовіше свято пройде в столиці. До Тирасполя прибудуть представники всіх міст і районів. Візитівками на загальнореспубліканському торжестві стануть подвір'я. Якими вони будуть – гастрономічними, музичними, творчими – вирішувати місцевим адміністраціям.
Можно с национальным уклоном.
Можна з національним ухилом, можна з творчим. Загалом на ваш розсуд, що було цікаво, це людям реально подобається, на це люди чекають.
У четвер відбудеться розширена нарада президента з главами держадміністрації міст і районів республіки. В ній візьмуть участь представники уряду. На порядку денному благоустрій населених пунктів, підготовка до нового навчального року, святкування Дня утворення Придністровської Молдавської республіки тощо. 970 рублів на кожного першокласника. Таку підтримку отримують багатодітні батьки. Гроші виділяють на придбання форми, портфеля і іншого приладдя. В Тирасполі шкільні виплати вже отримали 35 багатодітних сімей. Всього таких дітей в цьому році 201.
Для получения компенсационной выплаты на ребенка первоклассника
Для отримання компенсаційної виплати на дитину першокласника один з батьків, а саме той, на якого оформлена особова справа в багатодітній сім'ї, повинен звернутися в приймальні дні до відділу сім'ї, материнства і дитинства та надання пільг Центру соціального страхування та соціального захисту Тирасполя, написати заяву і надати довідку загальноосвітнього навчального закладу про те, що дитина буде навчатися в першому класі.
Компенсаційна виплата надійде на рахунок, причому якщо в сім'ї двоє першокласників, то на кожного по 970 рублів окремо. Виплата одноразова, отримати її можна один раз протягом всього навчального року. А у Кам'янці повним ходом ведуться роботи з благоустрою територій двох міських шкіл. З фонду капітальних вкладень на ці цілі виділено близько 2,5 мільйонів рублів. До початку навчального року двори цих закладів буде не впізнати.
Міська школа номер 2. Усі ігрові майданчики та вимощення облаштовують тротуарною плиткою. Всього близько 2000 квадратних метрів шкільного двору. Більшу половину покриття вже уклали, решту завершать до початку навчального року.
Укладываем плитку толщиной 6 сантиметров.
Укладаємо плитку товщиною 6 сантиметрів. На цьому майданчику великовантажники їздити не будуть, тільки будуть бігати діти.
Здесь, на этой площадке большегрузы ездить не будут. Будут бегать, в принципе, только дети. Поэтому, если основание будет произведено правильно, то это плитка.
Якщо основа буде підготовлена правильно, то це покриття прослужить кілька десятиліть.
Спортивний майданчик, заїзди та виїзди з подвір'я зроблять бетонними. За словами фахівців, за міцністю таке покриття не поступається плитковому. А ось в міській школі номер 1 дворову територію впорядковують тільки плиткою. Їй буде укладено 2700 квадратних метрів.
Общая площадка дворовая и вот эти как бы объезд вокруг школы, как бы дорога считается.
Загальний дворовий майданчик і дорогу навколо школи прийняли рішення зробити тільки плиткою, тому що там проходить багато комунікацій, каналізація.
Поэтому было принято решение как бы все сделать одним мощением, то есть плитки.
Змінили всі тротуарні і дорожні бордюри, 85-90% плитки вже укладено.
Еще при том, что там идут коммуникации, там канализация, очень много там попадается под это дело. Поэтому.
Завдяки програмі капвкладень разом з благоустроєм шкільних дворів вирішується ще одна важлива проблема – зайнятість населення. На цих двох об'єктах працює близько 20 чоловік. За їх словами, раніше в пошуках заробітків нерідко доводилося виїжджати за межі республіки.
Работаем
Працюємо на даному об'єкті вже 2 місяці. Бригада з семи чоловік, всі жителі Кам'янського району. Заробітки нас влаштовують, вони прирівнюються до заробітків на Україні і в Росії. Я дуже радий, що перебуваю вдома і можу заробляти тут.
До слова, з фонду капвкладень в цьому році вже відремонтовано будинок дитячо-юнацької творчості та розпочато встановлення 16 спортивних і дитячих майданчиків.
Подойма подоймиця, помідорна столиця. Республіканський фестиваль томатів вже вдруге пройшов у Кам'янському районі. Майстер-класи, науково-практична конференція, виставка продаж, сільськогосподарський ярмарок і, як додаток, концертна програма та конкурс дитячих малюнків «Помідорна фантазія». Програма заходу була досить насиченою. Подробиці далі.
Раніше від усіх запрацював на фестивалі сільськогосподарський ярмарок. Ягоди, фрукти, овочі, мед, винна і консервована продукція місцевих виробників. Поруч на прилавках національні страви, на вогнищі запашна мамалига.
По качеству очень красивая продукция, перец.
За якістю дуже гарна продукція, перець багатий, красивий, помідори. Ми задоволені, дуже потрібний захід, вважаю. Ось зараз ще насіння підемо подивимося.
Найжвавіше біля столика з насіннєвим матеріалом. Тут і товар, і консультація.
Мы постарались предоставить людям возможность.
Ми постаралися надати людям можливість познайомитися з усім спектром наших розробок, понад 80 зразків гібридів і сортів нашої селекції. Крім томатів, огірки, кукурудза цукрова, баштанні культури, кавуни, дині, кабачки, патисони. Люди активно підходять, запитують, цікавляться, записують.
Тільки томатів на виставці продажу було представлено понад три десятки – рожеві, червоні, жовті, круглі та овальні.
Все время семена покупаю в Тирасполе, в институте.
Весь час насіння купую в Тирасполі в інституті, а зараз приїхали до нас, продають. На місці, звичайно, нам вигідніше купувати.
На науково-практичній конференції співробітники лабораторії селекції Придністровської НДІ охоче ділилися останніми досягненнями в створенні сортів і гібридів та особливостями їх вирощування. А майстер-клас із захворювань рослин, профілактики та методів їх лікування викликав непідробний інтерес у більшості сільських городників.
Захід, який ми проводимо, направлений на те, щоб показати всі яскраві сторони цієї справи. Багато емоцій визвали наші і учені, і їх праця. Я думаю, що ми задачу повинні виконувати на перспективу, на наше майбутнє, що потрібно вирощувати такі культури, які дають додатковий прибуток. І ми цим і Цим і займаємося сьогодні.
По итогам проведения фестиваля можно заключить, что в
За підсумками проведення фестивалю можна зробити висновок, що він мав не стільки ужитковий і практичний характер, скільки науковий. Це не тільки популяризація томатів і овочевої продукції, це й популяризація населених пунктів, цікаві костюми, вишивка.
Це вже другий фестиваль томатів і по праву вважається візитівкою двох молдавських сіл. На думку організаторів, обране місце проведення досить вдале, оскільки жителі сіл Подойма і Подоймиця вирощуванням помідорів займаються вже понад півстоліття, практично на кожному подвір'ї по кілька теплиць.
На сьогодні це все. З оглядом подій наступного дня зустрінемось завтра о 18:15 на Першому Придністровському. А всі новини дня сьогоднішнього ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Бувайте здорові!